Не змінюючи традицій, ранок розпочинаю з релаксу. Горнятко кави поруч із своїми коліжанками. Погляньте, які вони у мене чудові. Міраж. Вночі відкрила перший бутон чарівна мультифлорка рожевого кольору. Це перший її бутон і перше домашнє цвітіння. Красунька Ідюшин. Поруч крупна біла. Назви не знаю. А далі дві ампільні. Червона ні жодного бутону на сьогодні іще не відкрила. То все попереду. Квітне біла. Про що можна розмовляти під час кави з орхідеями? Теми різні. Мода, погода та навіть хлопи. Відносно моди я розглядаю, чи буде пасувати нова домівка для мого підлітка. Рослинка як підліток, але квітонос у неї з'явився і в очікуванні цвітіння. А згодом я зроблю перевалку і мрію її перевалити у закриту систему скло. Здається, саме те, що потрібно, їй тут буде комфортно і пасуватиме. Відносно погоди на вулиці мінус 4 градуси, перший мороз, а я турбуюся, чи не холодно моїм коліжанкам, моїм красунечкам на підвіконні, чи немає тут таємного протяга. А що відносно хлопів? Де ж той сезам та коли він вже розквітне? Теми цікаві, не менш цікаві, чим цвітіння моїх орхідей. На позитиві п'ю каву і бажаю вам доброго ранку.